Всім привіт! Сьогодні дев'яте березня. Вчора був гарний обліт, сьогодні також літають. Е, хочу показати е, кооперацію, яку проводимо після першого такого очисного обльоту. Ми скорочуємо бджолосім'ї. Хочу показати, як, як ми це робимо. В принципі, мож, можна було б ще й не, не робити, тому що розплоду ще мало. Але я хочу подивитися, чи повністю сім'ї забезпечені кормами і чи все гаразд там із матками і так інше. Тому я вирішив все-таки сьогодні такий теплий день більш-менш вирішив зробити. Ось. Відкриваємо бджолосім'ю. Так. Дивимось, що робиться у нас із кормами. Дивимось, чи є засів, чи є розплід. Я пройшов десь близько двадцяти сімей вже, то м, картина, в принципі, майже всіх однакова. Розплоду там п'ятачок на двох рамочках. От, і е, матка, в принципі, яйцекладку в деяких сім'ях навіть активно почала. Ось. Ця рамочка почекає. Бджілки нервують. Бджола карніка. Мені подобається. В принципі, для карніки ось така сила сім'ї, як там вісім-дев'ять рамок, це навіть і, і дуже багато. Тому що середня сила все-таки така п'ять-шість рамок. Це нормально. Так, я дивлюсь зразу, ось оцінюю стан сім'ї. Якщо така сім'я, як ця, сильненька, то я зразу бачу, що я їх, ну, там на п'ять-шість рамочок я її скорочу до п'яти-шести. А далі вже дивлюсь по, по стану. Вже є бджілки із е, пилком. Думаю, що ліщина. Може ще щось. А, якісь крокуси ще бачу цвітуть. Так, розплід у нас є. Все, маточку ми не шукаємо. Це не потрібно. Так.
Розплід у нас на, на, на цій рамочці. А, ось і маточка. Я думаю, видно. Е, от ця рамочка вже засіяна. Ось дивимося по... В принципі, розплід виходить на двох рамочках. Далі йде така трішки з кормами. Нормально. Ось. Це трошки гірше. Так, у нас п'ять рамочок. Я думаю, що зараз я зроблю так. Цю рамочку ми заберемо. А ось цю, що я вийняв раніше, я її залишу у сім'ї. Це буде шоста. Так, на шести рамочках я її залишу. А ті рамочки, які е, у нас зайві, ми просто ставимо за заставні. Ось так. Можна було б і на п'ять тут залишити, але я бачу, тут бджоли достатньо, що можна і шість. Дві теплих заставних. От. І рамочка за заставну. Оцей е, мед закристалізований, та в принципі будь-який. Вони його, е, коли буде дозволяти погода, потепління якесь, вони його будуть потихеньку переносити у гніздо. І навіть якщо буде тут стояти такий прям соняшниковий закристалізований мед, вони його так вибирають гарно, що я навіть не, не бачу смисла його е, розпечатувати. Я раніше розпечатував, щоб швидше забирали, але це не, не треба робити. Коли розпечатуєш, воно, вони викидають потім те, що не змогли забрати, воно так не годиться. От, а ці рамочки, яка залишається, ми потім їх десь підставимо. Ті сім'ї, яких, ті сім'ї, в яких немає, недостатньо буде кормів. От і все. В принципі, цю сім'ю можна, можна не турбувати місяць. Місяць вона, в принципі, поки е, не піде якесь збільшення по бджолі. Контролювати дуже легко по кормах. Якщо вибрали за заставною е, корма, рамочки вже сухі, тоді можна глянути, чи все гаразд там з кормами. У мене є ще запасних багато рамок із торішнім медом, тому там проблем, в принципі, не виникає. Все, дякую за увагу.